Відновлювати мережу в деокупованих містах, забезпечувати роботу мобільного зв'язку під час та після блекаутів. Українські мобільні оператори продовжують копітку працю, щоб українці мали змогу не відчувати перебоїв з мережею. Ми запитали у представників Vodafone, як працює система, коли у місті зникає світло.
При зникненні зовнішньої електромережі наші базові станції автоматично переключаються на роботу від акумуляторних батарей. Час роботи від акумуляторів приблизно складає від 2 до 4 годин. Після повного розряду необхідно заряджати ці акумулятори як павербанки з терміном від 10 до 20 годин. Після закінчення заряду акумуляторних батарей ми підключаємо базові станції до альтернативних джерел, такі як генератори, бензинові чи дизельні. Але, на жаль, такі генератори у нас підключені не на всіх площадках, а тільки на критично важливих елементах мережі.
І генератори також потрібно заряджати. Це понад 10 тонн пального щодня, кажуть у Vodafone. І це зараз теж непросто. Відтак оператори просять помірковано користуватись послугами, коли вимикається світло. Тоді зменшиться навантаження на мережу і робота обладнання стане більш тривалою. Тож і українці придивляються до альтернатив, щоб мати можливість працювати в блекаут.
Одним з пріоритетів нашої компанії є підключення українців до енергоефективного інтернету за технологією GPON. Унікальність цієї технології GPON полягає в тому, що обладнання оператора воно знаходиться на технічному майданчику, яке забезпечено акумуляторними батареями. Тож людині в себе в квартирі необхідно просто заживити свій Wi-Fi роутер та оптичний термінал до резервного пристрою, наприклад, Powerbank, і він в мережі.
Щоб технологія працювала, провайдер також має підживлювати свої акумулятори. Їх заряджають від генераторів, кажуть фахівці, щоб люди могли залишатися на зв'язку. Тож за підтримкою звичайного мобільного зв'язку та інтернету стоїть чимало роботи.